Доброго дня! Хочемо привітати вас з перемогою. На початку гри ви відкрили рахунок, і було вже зрозуміло, що команда дуже-дуже добре настроєна. Е, що посприяло вашій перемозі? Можливо, якісь кадрові зміни?
Ну, перш за все, я дуже задоволений результатом. І сьогодні, скажімо так, що ми грали в ту саму ігру, яку ми і раніше грали, але сьогодні дійсно нам не повезло, а ми використали свої моменти. Ми використали моменти, які у нас були. І повезло, що нам не забили, хоча були команда це дуже укомплектована атакуючими гравцями. Вони у них були теж моменти, але дійсно сьогодні фортуна, скажімо так, ігрова фортуна, яка підкріплюється мотивацією футболістів, яка підкріплюється бажанням, сьогодні була на нашій стороні. Тому ми і перемогли.
Ваша наступна гра з командою «Шевченків край». Які, е, що будете робити?
Ну, що я можу сказати? Буде гра, буде видно, але будемо готуватися. Я ще раз підкреслю, що для всіх команд дуже важко в цей військовий час, дуже важко збиратися, тренуватися. Весь час цей негатив і це психологічний такий, психологічна напруга на гравців відбивається. Ми стараємося їм любими путями їм допомогти, щоб вони були на тренуваннях і були е, готові до гри психологічно. Ну, як показала гра, то фізично ми готові, тому з Шевченків краєм вже будемо пробувати <clears throat> грати іще активніше, щоб більше було моментів. І думаю, ну, тільки йти, та ми в кожній грі ми йдемо на перемогу. Ми в кожній грі хочемо вигравати і доказувати, що Росава, що Степанці, що Канів – це є футбол, там футбол є, був і буде.
Дякую.